Дидактична гра «Страви країн Європи». Мета – розширити знання дітей про європейські країни через ознайомлення з традиційними стравами, розвивати інтерес до культури інших народів, розвивати пам'ять, мовлення. Кожна країна має свої унікальні страви, які стали її візитною карткою. У цій грі ми вирушимо в кулінарну подорож Європою, щоб дізнатися, чим ласують мешканці різних країн, як виглядають ці страви та з чого вони складаються. Іспанія. Омлет з овочами, запечені яйця з картоплею та овочами. Бельгія. Вафлі по-бельгійськи. Солодкі вафлі, що подаються з кремом, ягодами або шоколадом. Швеція. Фрикадельки. Маленькі м'ясні кульки, смажені та подані з картопляним пюре і брусничним варенням. Італія. Піца. Тонкий корж з томатним соусом, моцареллою та свіжим базиліком. Франція. Круасан. Легке листкове тісто з начинкою з м'якого сиру. Україна. Борщ. Насичений овочевий суп на основі буряка. Подається з пампушками з часником, сметаною та зеленою цибулею. Греція. Мусака. Запіканка з баклажанів, картоплі та фаршу з соусом бешамель. Франція. Рататуй. Овочеве рагу з баклажанів, кабачків, перцю та помідорів з ароматними травами. Польща. Піроги або вареники. Вареники з різноманітною начинкою. Іспанія. Паелья. Рисова страва з морепродуктами або м'ясом, приправлена шафраном. Угорщина. Гуляш – густий суп або рагу з яловичини, паприки та овочів. Німеччина. Братвурст з квашеною капустою. Смажені ковбаски з гарніром з кислої капусти. Велика Британія. Fish and chips. Смажена риба з картоплею фрі. Малята, сьогодні ви дізнались багато цікавих фактів про страви і розширили свої знання про культури різних народів. До зустрічі!